Всім привіт! Сьогодні розплавив алюміній. Така получилась формочка. Вилив просто. Це отработка. По трубці пішла і е, поняв, що сам стакан, де плавить, він високий, дуже перекриває воздух на выход. Треба трошки менше різати, зробити його. Що ще? Е, може бути, що ця трубка була менше, треба більше діаметра робити, щоб більше газу виходило. Тому що воздух заходить, плюс топливо, розширення і слабо трохи коптить. То я накривав железякою такою. Що ще? А, кругом стакана треба кидати веточки, ну, дрова, палички, тому, тому що вони як служать як фітіль, вони масло піднімають на себе і воно тоді хорошо дуже горить. За счёт того, що там всередині футеровка, довго прогрівається. Ну, це розплавилось десь за, за півгодини. Та ні, може і менше даже. Поки розгорілося, дуже довго прогрівалося. Получається, що треба, якщо плавиш, то треба сразу вже, ну, приготувати багато форм, сразу залити все. Ну, зробити всі діла, поки він гарячий. Треба додати трохи солярки в отработку, тому що, щоб розгорілося, треба, щоб трохи було солярки. А поки так довольний тим експериментом, що получився. Получається, дев'ятсот градусів точно досягнуто. Все розплавилося. Всім привіт!